Добрий день, мене звати Маринчук Анастасія, я учениця 11 класу Замшанівського ліцею. І сьогодні хочу вам презентувати дослідження на тему синтаксис українських рекламних текстів на матеріалі реклами у соціальних мережах. Актуальність цієї теми. Дослідження на тему синтаксис українських рекламних текстів є актуальним з кількох причин. Соціальні мережі стали основним каналом комунікації між брендами та споживачами. Аналіз синтаксису рекламних текстів допомагає зрозуміти, які мовні засоби є найефективнішими для впливу на аудиторію. Рекламні тексти в соціальних мережах часто створюються з урахуванням специфіки цільової аудиторії. Аналіз синтаксису допомагає зрозуміти, як мовні засоби адаптуються під різні соціальні групи. Соціальні мережі постійно змінюються і разом із ними підходи до створення рекламних текстів. Дослідження дозволяє виявити нові тенденції у використанні синтаксичних конструкцій. Українська реклама в соціальних мережах часто відображає культурні та соціальні аспекти суспільства. Аналіз синтаксису допомагає зрозуміти, як ці аспекти впливають на мову реклами. Результати дослідження можуть бути корисними для маркетологів, копірайтерів та інших фахівців, які займаються створенням рекламних текстів. Таким чином, дослідження синтаксису українських рекламних текстів у соціальних мережах є актуальним як з наукової, так і з практичної точки зору, враховуючи сучасні тенденції розвитку цифрової комунікації та специфіку української мови. Мета дослідження – виявити особливості синтаксичної організації українських рекламних текстів у соціальних мережах, з'ясувати їх функціональне призначення та вплив на ефективність комунікації з цільовою аудиторією. Для досягнення мети визначено наступні завдання: аналіз синтаксичних конструкцій, які використовуються в українських рекламних текстах, визначення зв'язку між синтаксичними особливостями та комунікативними цілями реклами, дослідження впливу синтаксису на сприйняття тексту аудиторією, виявлення тенденцій у використанні синтаксичних засобів у рекламі соціальних мереж. Об'єкт дослідження – українські рекламні тексти у соціальних мережах Facebook, Instagram, TikTok тощо. Предмет дослідження – синтаксичні особливості українських рекламних текстів у соціальних мережах, їх структура, стилістика та вплив на аудиторію. Методи дослідження – аналіз контенту, вивчення рекламних постів, їх структури, використання мовних засобів, порівняльний аналіз, порівняння синтаксичних особливостей у різних соціальних мережах, статистичний аналіз, підрахунок частотності використання певних синтаксичних конструкцій, емодзі, хештегів, опитування, збір думок аудиторії щодо ефективності різних типів рекламних текстів. Сучасний світ неможливо уявити без реклами. В епоху глобалізації світових економічних, політичних і культурних процесів та стрімкого поширення мас-медіа реклама відіграє важливу роль у функціонуванні суспільства. Синтаксис українських рекламних текстів у соціальних мережах має свої особливості, які пов'язані зі специфікою платформ, цільовою аудиторією та загальними тенденціями маркетингу. Основні риси синтаксису таких текстів включають: перше. Короткість та лаконічність. Чому це важливо? Соціальні мережі – це динамічне середовище, де користувачі швидко прокручують стрічку новин. Довгі складні речення просто не будуть прочитані. Короткі фрази миттєво привертають увагу, їх легше запам'ятати. Обмеження символів на деяких платформах також диктує необхідність лаконічності.
Як це працює? Односкладні речення або називні речення дозволяють миттєво передати ключове повідомлення. Обірвані фрази створюють ефект динаміки, незавершеності, що спонукає до дії. Наприклад, любите піджаки – ловіть образи. Друге. Використання окличних речень. Чому це важливо? Реклама має викликати емоції, а окличні речення – один з найпростіших способів це зробити. Вони підсилюють важливість повідомлення, створюючи відчуття терміновості. Як це працює? Окличні речення допомагають виділити ключові слова або фрази, наприклад, знижки, акція, встигніть. Вони створюють ефект крику, який привертає увагу в потоці інформації. Наприклад, тільки сьогодні розпродаж літньої колекції, не пропустіть. Третє. Звертання до аудиторії. Чому це важливо? Персоналізація – ключ до успішної реклами в соціальних мережах. Звертання створює відчуття, що реклама адресована саме цій людині. Як це працює? Використання займенників «ви», «вам» робить рекламу більш особистою. Дієслова в другій особі створюють відчуття діалогу. Наприклад, ви власник закладу та хочете мати додаткові продажі, маємо пропозицію саме для вас. Четверте. Використання питальних речень. Питання залучають до взаємодії, змушують задуматися. Вони можуть виявити потреби аудиторії, на які відповідає рекламований продукт. Як це працює? Риторичні питання використовуються для підкреслення переваг продукту. Питання, що вимагають відповіді, стимулюють коментарі, підвищуючи залученість. Наприклад, в пошуках ідеального костюму ми знайшли його для тебе. П'яте. Інтерактивність. Інтерактивність допомагає активізувати взаємодію користувачів із контентом, створюючи відчуття участі в процесі. Заклики до дії спонукають зробити конкретні кроки, наприклад, натискання на кнопку чи коментар. Як це працює? Заклики до дії мотивують користувачів до активних дій, що сприяє залученню і підвищенню ймовірності здійснення покупок або переходів на сайт. Наприклад, робіть репости, коментуйте, ставте лайк. Шосте. Використання синтаксичних паралелізмів. Чому це важливо? Паралельні конструкції дозволяють створити ритм та підкреслити важливість кожного елемента повідомлення, що робить текст більш запам'ятованим та впливовим. Як це працює? Ритмічність допомагає користувачам краще сприймати і засвоювати ключові моменти, створюючи сильний акцент на вигодах або характеристиках продукту. Наприклад, швидко, зручно, вигідно. Акцент на вигодах. Фокусування на вигодах дає користувачеві чітке уявлення про те, чому саме цей продукт чи послуга йому вигідна, що підвищує ймовірність прийняття рішення на користь покупки. Як це працює? Оскільки користувачі прагнуть до вигоди, таке підкреслення робить текст більш переконливим і мотивує до дії. Приклад: купуєш один, другий безкоштовно. Дев'яте. Емоційне забарвлення. Чому це важливо? Емоційне забарвлення слова допомагає створити позитивні асоціації з продуктом чи послугою, що може стимулювати покупку чи взаємодію. Як це працює? Виклик емоційних відгуків покращує сприйняття бренду та формує у користувача бажання діяти на основі позитивних відчуттів. Наприклад, стильне худі з утепленням стане чудовим доповненням у вашому гардеробі. Якісний пошив залишить вас задоволеними не на один сезон.
Висновок. Дослідження синтаксису українських рекламних текстів у соціальних мережах дозволило виявити його ключові особливості та закономірності. Вони зумовлені специфікою цифрового середовища, особливостями сприйняття інформації користувачами та загальними тенденціями маркетингових комунікацій. Аналіз показав, що рекламні тексти в соціальних мережах характеризуються короткістю, лаконічністю та простотою синтаксичних конструкцій, що сприяє швидкому засвоєнню інформації. Питальні та окличні речення, звернення до аудиторії, емоційне забарвлення та використання паралельних конструкцій допомагають утримати увагу користувачів і спонукати їх до взаємодії з контентом. Важливу роль відіграють заклики до дії, використання емодзі та акцент на вигодах для споживача, що сприяє підвищенню конверсії рекламних кампаній. Таким чином, синтаксис рекламних текстів у соціальних мережах є поєднанням розмовного мовлення, маркетингових стратегій та візуальних акцентів, що робить його ефективним інструментом просування товарів і послуг. Його гнучкість та адаптивність до цифрового середовища дозволяє створювати динамічні і впливові рекламні повідомлення, орієнтовані на максимальне залучення до аудиторії. Дякую за увагу!